Робимо вдох і гарно потягнулися.
Перед заняттям на тренажерах 10-хвилинна розминка. Спочатку вправи на руки, а вже далі на розігрів суглобів ніг.
5, 6, 7.
Потім відвідувачі розміщуються по станціях. Тренерка Наталя показує, яким пенсіонери надають перевагу.
Люблять силовий і дуже люблять Бубновського.
70-річна Маргарита Матвієнко розпочинає роботу з гантелями і продовжує вправи на шведській стінці. Займається тут, каже, тричі на тиждень.
Сильно похудела. На 14 этаж я могу заходить. Вот я живу на 14 этаже, и вот когда у нас гудки и отключают лифты, и мне приходится на 14 этаж, я очень часто мне приходится заходить.
А це Наталія Тодиш, яка не відходить від тренажера Бубновського.
Мне очень нравится заниматься спортом. Я хожу и на ЛФК, и на растяжку. Она очень обходительная, она всегда поправит, она всегда скажет, как правильно дышать, как правильно делать.
Мова про фахівчиню фізичної реабілітації терцентру Наталію Брилаху. Вона проводить заняття з різних видів фізичної активності. Мета, каже, одна – бути здоровими.
В нас таких груп 5. Групи є з вільним доступом, тож можна приєднатися в будь-який момент. Єдиний момент – мають бути місця. Ми враховуємо вік і враховуємо супутні захворювання. Відповідно, начебто фізкультура одна і те ж, але в деяких групах будуть свої відмінності.
Займається у терцентрі щодня протягом 7 років, розповідає 60-річна Тамара Суслова. І почувається, говорить, набагато здоровішою.
Займаємося бальними танцями, займаюся аеробікою, займаюся лічебною фізкультурою. Коли щось пропускається, одразу відчувається. Це робота над собою. Дома неможливо це все робити.
Займатися у терцентрі можуть пенсіонери та повнолітні люди з інвалідністю, розповідає завідувачка відділення денного перебування Людмила Матвієнко.
Тренажерний зал, фізкультура, будь-які фізичні вправи користуються попитом. І навіть люди, які вперше прийшли сюди до нас займатися спортом, то в цей час, коли вони в нас займалися, вони до свого лікаря не ходили. Це їхні слова передані.
Охочих займатися черга на 3 десятки осіб, додає пані Людмила.
І одні й ті самі люди не можуть ходити там півроку чи 4 місяці, тому ми розбиваємо, щоб хоча б група походила 2 місяці, щоб вона якийсь отримала певний результат.
А після фізичних занять для відвідувачів готує трав'яний чай медсестра Наталія Масловська.
Заварюю я із м'яти, меліси, шовковиці, липи, чорнобривці ще кидаємо.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.